Раніше я вже записував, як купляти зірки для Телеграму через Fragment. Тільки там зробили верифікацію. І щоб не проходити верифікацію, є інший спосіб, про який я зараз розкажу. Такий самий простий. Потрібно тон для проведення транзакції. Заходимо в браузер. Тут треба знайти N F T Marketplace Market App. Зразу тут під'єднується гаманець. Потім вибираємо тут зверху фрагмент. І так, такий самий дизайн, такий самий стиль, просто вписуємо свій нікнейм. І тут має з'явитися зображення, так само вписуємо кількість зірок. Мінімум п'ятдесят, наприклад. І Buy Telegram Stars. Так само один цент за активацію, за підтвердження контракту. І просто почекати, коли буде підтвердження. п'ятдесят зірок хтось вам подарував. Можна подивитись, невідомий юзер.